Грудне немовля, трирічний хлопчик і п'ятирічна дівчинка живцем згоріли на Рівненщині. Трагедія сталася у селі Млинок. Коли будинок зайнявся, батька вдома не було, а мати поралася у льосі.
Діти перебували в будинку житловому самі на момент виникнення пожежі. От, е, господар оселі був відсутній, а його дружина поралася по господарству біля е, даного житлового будинку. З її слів, як вона сказала, що вона вийшла на подвір'я е, по справах, е, то діти спали, вони, вона їх положила спати. От, е, чому, е, буду- е, будучи біля будинку, вона так пізно виявила пожежу, ну, наразі невідомо.
Батько загиблих дітей у той день перебував у лісі. Про пожежу йому сповістили сусіди.
Він відразу ж сповістив дружину. Коли та вийшла на подвір'я, вогонь повністю охопив будинок і увійти до середини було неможливо. Негайно повідомили рятувальників, інші служби, однак врятувати дітей не вдалося.
Про сім'ю сусіди та односельчани відгукуються позитивно. Кажуть, що жили благополучно, алкоголем не зловживали. Будинок згорів повністю. Рятувальники кажуть, що причиною загоряння стало несправне пічне опалення.
Вогнем було знищено перекриття, покриття от, житлового будинку, а також е, пошкоджено стіни. Е, Ну і всередині також речі домашнього вжитку.
Експерти припускають, пожежа могла виникнути і через дитячі пустощі з вогнем. Одне вже відомо точно – усі троє немовлят спочатку задихнулися. Врятувати їх шансів не було. Марина Гречка у ритмі подій.